Гороховий суп, гречка і підливка з яловичиною в томатному соусі. І чай, салат, хліб.
Такий обід для мешканців Ірпеня цього разу приготували волонтери благодійної організації «Remar Ukraine» на цій просторій кухні у приміщенні Ірпінського фахового коледжу «НУБіП». Саме тут вже понад півроку працює соціальна їдальня «Remar Ukraine». Із понеділка по п'ятницю волонтери цієї організації готують сніданки та обіди для містян, які цього потребують.
Стабільно в нас харчується по реєстрації, по тій, якій ми бачимо. Зараз ми дійшли вже до точки близько чотириста п'ятдесят людей. Починали ми там з близько триста людей. І потроху-потроху люди почали передавати іншим людям, хто цього потребує. Вони почали приходити, заходити.
Харчуються тут за спеціальними талонами. Їх волонтери видають на місяць. У пріоритеті благодійної організації допомога людям похилого віку, з інвалідністю та тим, що опинилися у складних життєвих обставинах. Втім, волонтери кажуть, із радістю годують усіх, хто до них приходить.
Взагалі прекрасно, важливо для більшості людей, що є така можливість прийти, поїсти.
А тим, хто не має можливості прийти сам, їжу можуть передавати друзі чи рідні.
Одного разу прийшли люди і сказали, у нас є там лежача бабуся, ви можете на неї виділити порцію. Ми с-, ми подумали, так, в принципі, ми це можемо зробити. І ми оголосили, що можна зробити це через нас, тобто люди почали приходити і реєструвати тих, хто дійсно цього потребує, але не може сюди прийти. Тому що наша основна, основна задача – це нагодувати тих, хто прийдуть.
Таку кількість їжі для мешканців Ірпеня готується невелика, але дуже дружня команда. Із самого початку до неї долучився Ренато, волонтер з Бразилії.
I am part of a response team in Brazil.
Я був частиною нашої відповідальної команди «Ремар СОС» у Бразилії. Коли почалася війна в Україні, частина нашої команди приїхала сюди. Я розумію, як важливо допомагати тим, хто цього потребує. Тому я тут, зазначив волонтер.
Вони всі прекрасні, дуже люди. Якби таких команд нам сюди більше, це взагалі було б дуже чудово. Я дуже їм вдячна за все, що вони роблять тут.
Щоб безкоштовно харчуватися в соціальній їдальні, необхідно отримати талон на місяць. Для цього потрібно просто прийти за адресою вулиця Івана Драча, одинадцять та звернутися до волонтерів «Remar Ukraine».